Оголошення ухвали 16 листопада 2015 року Фрунзенський районний суд міста Харкова у складі головуючого судді Шевченка ГС за участю секретаря судового засідання Деканжева, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду у місті Харкові заяву Ульяницької Лілії Юріївни про відвід судді у цивільній справі за позовом Ульяницької Лілії Юріївни до товариства з обмеженою відповідальністю «Пульсар 92» про стягнення нарахованої невиплаченої заробітної плати встановив. У червні 2015 року Ульяницька ВЮ звернулася до суду з вказаним позовом. У судовому засіданні позивач заявила відвід головуючому по справі судді Шевченка ГС. Обґрунтування заяви зазначила, що судом ігноровано умисне невиконання ухвали від 31.08.2015 року з боку відповідача ТОВ «Пульсар 92», а також що представник відповідача у судовому засіданні від 3.12.2015 року підтвердив порушення трудового законодавства з боку відповідача. Крім того, позивач вважає, що судом затягнуто строки розгляду справи та не створені рівні умови для всіх учасників процесу. Вказані обставини, на думку Ульяницької ВЮ, викликають сумнів об'єктивності та неупередженості судді. Тому просила заяву про відвід судді Фрунзенського районного суду міста Харкова Шевченка ГС задовольнити. Суд, заслухавши пояснення позивача, приходить до висновку, що заява про відвід судді задоволенню не підлягає з огляду на наступне. Підстави відводу, на які посилається у своїй заяві позивач, суд не розцінює як необ'єктивність та упередженість головуючого при розгляді справи. Крім цього, вказані підстави не передбачені статтями 20-21 ЦПК України у якості підстав для відводу судді. Керуючись статтями 20, 21, 24 ЦПК України, ухвалив у задоволенні заяви Ульяницької Лілії Юріївни про відвід судді Фрунзенського районного суду міста Харкова Шевченка ГС відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. Суддя, підпис. Сідайте, будь ласка. Так, чи будуть у вас ще клопотання?
Так, ваша честь.
Вибачте, не клопотання, відводи. Ми на стадії відводів зараз.
Ні.
Відвід секретарю не буде, так?
Ні, секретарю не буду. Ні.
Добре, тоді суд вам роз'яснює ваші права та обов'язки, що передбачені цивільним процесуальним законодавством. Ви маєте такі права: знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії судових рішень, усну або письмову інформацію про результати розгляду справи, брати участь у судових засіданнях особисто та або через представника, робити письмові записи, використовувати портативні аудіотехнічні пристрої, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, а також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, бути допитаним як свідок, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, а також подавати письмові зауваження з приводу неправильності чи неповноти їх запису протягом 3 днів з дня проголошення рішення у справі, оскаржувати рішення і ухвалу суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Крім цього, ви маєте право протягом всього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову.
І також ви маєте право укласти мирову угоду на будь-якій стадії судового процесу з відповідачем, якщо ви побажаєте. Щодо обов'язків, то для підтвердження своїх вимог або заперечень ви зобов'язані подати всі наявні у вас докази до початку розгляду судом справи по суті. І кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається як на підставу своїх вимог або заперечень, крім випадків, що передбачені законом. Ваші права та обов'язки вам зрозумілі?
Зрозумілі. Дякую, ваша честь.
Клопотання будуть у вас пов'язані з розглядом справи.
Так, будуть, <clears throat> ваша честь. Прошу долучити до матеріалів справи додаткове пояснення, що передані через канцелярію 04 листопада 2015 року.
Так, є, вони містяться у матеріалах справи, ваші пояснення.
Так, дякую. І клопотання.
Так, зараз давайте по порядку клопотання.
Угу.
І далі, що клопотання?
І клопотання від 9 листопада 2015 року також прошу залучити та врахувати їх при розгляді справи.
Є. Угу. Так, дивіться, це клопотання ваше від 9 листопада.
Угу. Так, так.
Давайте, мабуть, ви його зачитаєте.
Так, ваша честь. Важливо зазначити, що до пенсійного фонду кожного господарським товариством подається звіт 1ДР, яким підтверджується сплата ЄСВ, єдиного соціального внеску та нарахування заробітної платні працівникам. Тобто товариство «Пульсар 92» на виконання ухвали Фрунзенського районного суду міста Харкова від 31 серпня 2015 року по справі, зазначеній справі щодо витребування доказів, а саме довідки про заборгованість по заробітній платні, далі ухвала. Мало би отримати відповідну довідку в пенсійному фонді чи у податковій, якби не сталося можливим сформувати її на підприємстві. Тому представник відповідача повідомляв, що не вилучені документи. Вважаю, що товариство «Пульсар 92» умисно не виконує ухвалу в порушення вимог частини 1 статті 382 Кримінального кодексу України, посилаючись на вилучення правоохоронними органами документів фінансово-господарської діяльності товариства, але доказів вилучення, протокол вилучення тощо до суду не надали, що є підтвердженням факту надання в суді завідомо неправдивих показань. Також зазначу, що представник товариства «Пульсар 92» на судовому засіданні, що відбувався 3 листопада 2015 року, під аудіозапис судового процесу повідомила, що товариство «Пульсар 92» визнає непроведення розрахунку зі мною за відпрацьований час, нездійснення розрахунку при звільненні, посилаючись на те, що таким правом товариство «Пульсар 92» наділив протокол загальних зборів від 27 жовтня 2014 року. Після 27 жовтня 2014 року товариство «Пульсар 92» здійснило зміни в ЄДР юридичних осіб, а саме додана посада фінансового директора та призначений на неї Паценко Борис Львович. Я у той час залишилась на посаді директора товариства «Пульсар 92», де працювала до 21 січня 2015 року з правом підписанта після погодження з фінансовим директором, протокол та витяг з ЄДР юридичних осіб в матеріалах справи. Враховуючи викладене, Керуючись статтею 27 Цивільно-процесуального кодексу, частини 1 статті 382 Кримінального кодексу України, статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення, прошу прийняти клопотання до розгляду та задовольнити його. Встановити факт порушення частини 1 статті 382 Кримінального кодексу України з боку товариства «Пульсар 92» щодо умисного невиконання ухвали суду від 31 серпня 2015 року по справі, зазначеній справі. Встановити факт порушення статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення з боку товариства «Пульсар 92» щодо порушення вимог законодавства про працю у зв'язку з невиплатою мені заробітної платні та сум при розрахунку встановлений законодавством строк, а саме день звільнення. Вжити заходи згідно чинного законодавства.
Скажіть мені, будь ласка, позивач, ви зверталися до відповідних органів з таким клопотанням? Не до суду, а до прокуратури чи до відповідних податкових органів?
Ваша честь, на цей час триває розгляд справи, хоча, по суті, ми не розглядали, і суд має також, я так вважаю, якщо я помиляюсь, то суд мене поправить. Але факт порушень цих саме здесь становиться. А крім того, я зверталась до правоохоронних органів щодо порушення трудового законодавства з боку товариства «Пульсар 92».
Угу. І що?
І мені відповіли, що порушень не встановлено в ході перевірки. У мене є листи ці.
Угу.
Тобто я зверталась. Я зверталась також до організації, яка по трудовим спорам, є у мене заява. Я на цей час не маю. Тобто в даній справі про невиплату заробітної платні я не вважала, що це необхідно суду надавати, бо сам відповідач повідомив про те, що він не розрахувався зі мною, посилаючись на протокол загальних зборів, де я тимчасово відсторонена від посади. Вот. А до органів я зверталась так, якщо суду потрібно, я можу це надати, але також це буде затягування судового процесу, на мою думку.
Ну, суд вам роз'яснює, що <clears throat> по пункту 2 встановлення факту порушення частини 1 статті 382 Кримінального кодексу України з боку ТОВ «Пульсар 92» щодо умисного невиконання ухвали суду від 31 серпня 2015 року по зазначеній справі. Це не входить до компетенції суду встановлювати факт порушення статті. Саме при розгляді цивільної справи, яку ми зараз розглядаємо, до повноваження суду не входить встановлення факту порушення вимог Кримінального кодексу України. Також не входить і встановлення факту порушення вимог Кодексу України про адміністративне правопорушення з боку відповідача.
Ну, тобто,
Єдине, що суд може зробити, це ваше клопотання направити до відповідних органів.
будь ласка, направте ваше.
Тобто це якщо ваше бажання, то після сьогоднішнього судового засідання ми можемо зробити ксерокопію вказаної заяви і направити її в відповідні органи.
Моє бажання, будь ласка, направте це клопотання. Дякую. Дякую, ваша честь, це буде дуже.
Добре.
Дуже-дуже.
Далі клопотання з вашого боку.
Так, всі додаткові пояснення були залучені, якщо потрібно, я зачитаю, бо саме з цих приводів, які вказані, додаткових пояснень, представник відповідача постійно повідомила про якісь кримінальні справи, так я надала суду підтвердження здійснення кримінальної справи відносно Паценкіра Бориса Львовича, по якому розпочато досудове слідство по статті 1, по пункту 1 статті 190.
Додаткові пояснення є у нас. Угу.
Ну, як в матеріалах справи є, ви залучили додаткове пояснення. Саме,
Угу. Ну, давайте, ми ж зараз не на стадії пояснень, тому давайте всі пояснення, коли ми перейдемо до стадії пояснень, будемо надавати.
дай Бог, щоб не перейшли до розгляду по суті, бо це моє бажання.
Так, ну, на даний час у вас клопотань не буде. Сідайте тоді.
Ну, дякую.
Угу. До